Нас, українців, дійсно та по-справжньому можуть відчути тільки ті, хто пройшов через вбивства, ганебства, тортури, руйнування, воєнний злочин. Без виснаження джерела агресії ця війна в Україні та мир і спокій в світі не настане. А джерелом агресії сьогодні є Росія. І вона в ретроспективі намагається зараз доказати, що вона воює не проти України. Тому вона буде робити все можливе для того, щоб були нові та нові осередки військових конфліктів в світі. Тому сподіваюсь, що те, що ви побачили в Києві, визволеному від рашистів Ірпені, Бучі, все, що ви почули на цій конференції, а саме боротьба сучасної української нації, що вона, як проміні світла правди, віри в перемогу добра над злом, будуть висвітлювати і ваш шлях боротьби. Оскільки я впевнений, що кожен гість тут, він є борець за правду, істину та людяність.